Любі діти, добрий день вам! Щоб добре все знати, ми будемо міркувати, а також рахувати, свій розум розвивати. Я запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – письмове додавання і віднімання багатоцифрових чисел, види кутів, визначення виду кутів. Перед тим, як, як знайомитись з новим матеріалом, ми усно порахуємо. Уважно подивіться на вираз, виконайте обчислення та оберіть цеглинку з відповідним результатом. До добутку чисел п'яти і п'яти додати тридцять п'ять дорівнює шістдесят. До числа тридцять п'ять додати добуток чисел шість і шість дорівнює сімдесят один. До добутку чисел трьох і десяти додати сімдесят дорівнює сто. Від числа сто відняти добуток чисел восьми і восьми дорівнює тридцять шість. Від добутку чисел дев'яти і дев'яти відняти сімдесят дорівнює одинадцять. Ви гарно впоралися з цим завданням. Молодці! Будь ласка, відкрийте зошит, запишіть сьогоднішнє число і наступне завдання. Розташувати подані числа у порядку зростання та каліграфічно їх записати. Ставте на паузу, виконуйте завдання. Перевіряємо. шість, двадцять чотири, сто вісім, триста двадцять, вісімсот, п'ять тисяч шістсот. Наступне завдання – порівняй числа. Поставте на паузу, виконайте завдання. Перевіряємо. сорок дві тисячі п'ятсот шістдесят сім більше, ніж чотирнадцять тисяч двісті шістдесят сім. дев'яносто вісім тисяч чотириста п'ятдесят три менше, ніж сто дев'яносто вісім тисяч чотириста п'ятдесят три. три тисячі шістсот тридцять два менше, ніж тридцять шість тисяч триста двадцять. дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят більше, ніж тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім.
Ви вже знайомі з діями додавання і віднімання багатоцифрових чисел і трицифрових. А письмове додавання і віднімання багатоцифрових чисел виконують так само, як додавання і віднімання трицифрових чисел. Розглянемо випадки додавання і віднімання багатоцифрових чисел. Коли виконуємо обчислення у стовпчик, пам'ятаємо: одиниці пишемо під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями, тисячі під тисячами і так далі. До числа двадцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят сім треба додати дев'ять тисяч сто вісімдесят два. До семи додаємо два, буде дев'ять. До шести додаємо вісім, буде чотирнадцять. чотири пишемо, один пам'ятаємо. До п'яти додати один буде шість, і ще один, який пам'ятали, це буде сім. До чотирьох додати дев'ять буде тринадцять. три пишемо, один пам'ятаємо. До двох додати один буде три. Сума тридцять три тисячі сімсот сорок дев'ять. Від числа сто п'ятдесят вісім тисяч вісімсот дев'яносто відняти шістдесят сім тисяч сто сорок шість. Від нуля відняти шість ми не можемо. Позичаємо десять одиниць попередньому розряду. десять відняти шість дорівнює чотири. У нас вже не дев'ять, а вісім. вісім відняти чотири буде чотири. Від восьми відняти один буде сім. Від восьми відняти сім буде один. Від п'яти відняти шість не можемо, позичаємо десять одиниць попереднього розряду. п'ятнадцять відняти шість буде дев'ять. Різниця дев'яносто одна тисяча сімсот сорок чотири. Від числа двісті тридцять п'ять двісті тридцять п'ять тисяч сімдесят сім відняти вісімдесят дев'ять тисяч триста двадцять вісім. Від семи відняти вісім не можемо. Позичаємо десять одиниць попереднього розряду. сімнадцять відняти вісім буде дев'ять. Вже не сім, а шість. шість відняти два дорівнює чотири. Від нуля відняти три ми не можемо, позичаємо десять одиниць попереднього розряду. десять відняти три дорівнює сім. У нас вже не п'ять, а чотири. Від чотирьох відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо десять одиниць попереднього розряду.
чотирнадцять відняти дев'ять буде п'ять. Вже не три, а два. Від двох відняти вісім не можемо, позичаємо десять одиниць попереднього розряду. дванадцять відняти вісім буде чотири. У нас залишається не два, а один. Різниця сто сорок п'ять тисяч сімсот сорок дев'ять. А зараз поставте на паузу і виконаємо наступне завдання. Обчисли вирази. Перевіряємо. До числа п'ятдесят шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять додати тридцять чотири тисячі сто сімдесят вісім дорівнює дев'яносто тисяч дев'ятсот шістдесят сім. Від числа п'ятдесят шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять відняти тридцять чотири тисячі сто сімдесят вісім. Різниця дорівнює двадцять дві тисячі шістсот одинадцять. Перед тим, як виконувати наступне завдання, пригадайте порядок виконання дій у виразах. Вам треба записати вираз і під ним кожну дію виконати письмово у стовпчик. Потім відповідь записати у вираз. Ставимо на паузу і виконуємо обчислення. Перевіряємо. Перша дія виконується в дужках. шістдесят сім тисяч п'ятдесят чотири додати тридцять чотири тисячі п'ятсот дев'яносто три. Дорівнює сто одна тисяча шістсот сорок сім. Від числа сто двадцять чотири тисячі шістсот сімдесят вісім віднімаємо сто одну тисячу шістсот сорок сім. Дорівнює двадцять три тисячі тридцять один. сто двадцять чотири тисячі шістсот сімдесят вісім віднімаю шістдесят сім тисяч п'ятдесят чотири. Дорівнює п'ятдесят сім тисяч шістсот двадцять чотири. п'ятдесят сім тисяч шістсот двадцять чотири додаємо тридцять чотири тисячі п'ятсот дев'яносто три, дорівнює дев'яносто дві тисячі двісті сімнадцять. Так, молодці. А зараз треба трохи відпочити.
Зробимо фізкульт-хвилинку. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Треба трошки пострибати і в долоні поплескати. Плесніть, діти, кілька раз, за роботу все гаразд. Відпочили і продовжуємо роботу далі. Наступне завдання – розв'язати рівняння. Згадайте, як знайти невідомий від'ємник, як знайти невідомий доданок. Записуємо рівняння, ставимо на паузу і виконуємо завдання. Перевіряємо. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Записали обов'язково праворуч записуємо е, у стовпчик. п'ять тисяч сімсот сорок один віднімаємо триста сімдесят вісім. Дорівнює п'ять тисяч триста шістдесят три. Робимо перевірку. Але не просто переписуємо відповідь з рівняння, а треба ще раз перевірити, щоб бути впевненими, що ви все зробили правильно. п'ять тисяч сімсот сорок один віднімаємо п'ять тисяч триста шістдесят три і дорівнює триста сімдесят вісім. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Також записуємо у стовпчик тисяча шістсот шістдесят сім віднімаємо чотириста дванадцять, дорівнює тисяча двісті п'ятдесят п'ять. Y дорівнює тисяча двісті п'ятдесят п'ять. Робимо перевірку. чотириста дванадцять додати тисяча двісті п'ятдесят п'ять. І знову ще раз перевіримо, щоб бути впевненими, що все зробили вірно. тисяча двісті п'ятдесят п'ять додати чотириста дванадцять. Ми поміняли доданки місцями для зручності і отримаємо тисячу шістсот шістдесят сім. Рівняння ми розв'язали вірно. Наступне завдання треба розв'язати задачу, склавши рівняння. На будівництво доріжки привезли тисяча дев'ятсот тридцять цеглин. Після того, як доріжку виклали, залишилося двісті вісімдесят цеглин. Скільки цеглин використали?
І так, що ж нам відомо? Скільки цеглин привезли? Привезли тисяча дев'ятсот тридцять цеглин. Скільки цеглин витратили, використали, невідомо. Позначимо через х. І скільки залишилося цеглин? двісті вісімдесят. У нас утворилося рівняння тисяча дев'ятсот тридцять відняти х дорівнює двісті вісімдесят. Треба рівняння записати, розв'язати його. Не забувайте праворуч записувати у стовпчик, як ви знаходили невідомий <clears throat> від'ємник. Ставте на паузу, розв'язуйте рівняння і записуйте відповідь. Перевіряємо. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Записуємо у стовпчик. тисяча дев'ятсот тридцять відняти двісті вісімдесят дорівнює тисяча шістсот п'ятдесят. Записуємо відповідь. тисяча шістсот п'ятдесят цеглин використали. А зараз ми з вами поговоримо про кути. Що ж таке кут? Фігуру, утворену двома променями, які мають спільний початок, називають кутом. Промінь Б А, промінь Б С і спільний початок точка Б. Промені Б А і Б С – це сторони кута. Точка Б – вершина кута. Спеціальний знак заміняє слово кут. Кут можна позначити трьома великими буквами А, Б, С або однією назвою його вершини Б. Кут позначають так. Кут А, Б, С, кут С, Б, А, кут Б. Буква, яка відповідає вершині, має бути другою з трьох букв, тобто посередині. Як визначити прямий кут з допомогою косинця, ви вже знаєте. Але є кути більші і менші за прямий. Перевірити, який кут більший або менший за прямий, можна за допомогою косинця.
Як визначити прямий кут, ми знаємо. Кут, який менший за прямий, називається гострим. І так, кут А Б С – це гострий кут. Кут, який більше, ніж прямий, називається тупим кутом. Кут С Т Y – це тупий кут. А зараз приготуйте косинець і за його допомогою вкажіть вид кожного кута. Перевіряємо. Кут А прямий, кут Д тупий, кут С гострий, кут Б тупий. Дома вам треба буде розв'язати задачу, склавши рівняння, та знайти значення виразів. Наш урок добігає кінця. Оцініть свою роботу на уроці. Оберіть цеглинку відповідного кольору. Всі ви молодці! Дякую за увагу. Всім до побачення!